Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами сконцентрувалися на двох головних речах. Це є боротьба з корупцією і антикорупційна, зміст законопроекту, який ми сьогодні будемо обговорювати, і інвестиційний клімат. Так само, як і міжнародна підтримка, так само, як і сектор оборони і безпеки, інвестиційний клімат є питання життя і смерті для України. Україна не може і не буде жити лише траншами від Міжнародного валютного фонду, Світового банку, макрофінансовою допомогою від Європейського Союзу. Це допомога для створення, якщо хочете, такої фінансової подушки для здійснення реформ. Бо ключова оцінка щодо ефективності наших реформ, якщо хочете, це є кількість FDI, прямих міжнародних інвестицій. Коли інвестори за Україну голосують доларом, фунтом, євро і гривнею, бо вітчизняний інвестор для нас також є надзвичайно важливим. І щоб окреслити відправну точку, від якої ми будемо рухатися далі, я хотів би послатися на результати Tax Paying Rank, спільний рейтинг, який формується Світовим банком і Pricewaterhouse. Якщо ви подивитесь на цей рейтинг, то ви зможете побачити, що в 12-13 роках ми мали цифри в 12-му 164, 181. На 181 місці була Україна. Це точно одно із найбільш останніх в світі по податковому клімату економіки. Це часи Клименка, це часи Януковича, це часи Арбузова. Це часи, коли ПДВ живило корупцію в країні. І це за рахунок чого сформувалося в тому числі і ті 1,6 мільярда доларів, які зараз знаходяться замороженими на рахунках Ощадбанку, і які президент, прем'єр, уряд і керівництво парламента ставить по позиціях спецконфіскату. Звідси воно все бралося. І на сьогоднішній день, за рік, Україна піднялася на 67 ступенів. Можу наголосити, що це найбільший прогрес, який продемонструвала країна. На 73 сходинки навіть. Це точно ознака того, що ми не пасемо задніх. Ми ще не попереду. І тому сьогодні настільки актуальне обговорення цієї тематики на засіданні Національної ради реформ.